А на сторінці п'ятдесят п'ять друкованого зошита ми виконаємо домашнє завдання. Спочатку ми складаємо пазл. В лівому стовпчику проблема, в правому її вирішення. З першим нам допомогли The flu – грип. Що треба робити при грипі? Stay at home – залишатися вдома. A runny nose – нежить. Що ми можемо зробити при нежиттю? Drink warm tea with honey. Пий теплий чай з медом. Ну, звичайно, корисно. Але не те. Go to the dentist. Іди до стоматолога. З нежиттю. Ні. Put a wet towel on the head. Поклади вологий рушник на голову. Ні, не підходить. Stay at home. Залишайся вдома. Звичайно, із нежиттю треба залишатися вдома, але воно вже зайняте. Use paper tissues. Користуйся паперовими серветками. Ось, це воно. З'єднуємо. A cold – застуда. Що ми можемо зробити при застуді? Пити теплий чай з медом. Ну да, допоможе. І, звичайно ж, stay at home – залишатися вдома. Але це зайнято. A headache – болить голова. Якщо болить голова, то можна покласти вологий рушник. Put a wet towel on the head. І a bad tooth – болить зуб. Go to the dentist. Пазл ми склали, а тепер за зразочком складаємо речення. When I have got the flu, I stay at home. Коли в мене грип, я залишаюся вдома. Далі. Коли в мене нежить. When I have got a runny nose, I use paper tissues. Коли в мене нежить, я користуюся паперовими серветками. When I have got a cold, коли в мене застуда, I drink warm tea with honey. Я п'ю теплий чай з медом.
When I have got a headache, коли в мене болить голова, I put a wet towel on the head. Я кладу вологий рушник на голову. І when I have got a bad tooth, I go to the dentist. Коли в мене болить зуб, я йду до стоматолога. Ви звернули увагу, що всі ваші речення починаються однаково. When I have got. І далі, яка проблема у вас. І потім я. Теж в усіх реченнях буде я. І що я роблю? Я. І це те, що ви підібрали із правого стовпчика. А вправа друга. Ми маємо написати симптоми грипу. High temperature – висока температура. Які ще в нас симптоми? І при грипі у нас ще нежить, runny nose, і головний біль, headache. І це все. Thank you for your work. Goodbye. Great job. See you tomorrow.